Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога, зі мною в групі Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, точка Б у нас. Так, спробуємо захопити зараз ми цю точечку. Так, до речі, друзі, хочу вас всіх привітати з наступаючим новим роком, побажати від себе всього самого найкращого, головне щастя, здоров'я і щоб закінчилася війна в наступаючому році. Аня, може, ти ще хочеш щось додати?
Так, бажаю всім міцного здоров'я, щастя. Ну і як Сергій сказав, найважливіше — це мир в Україні.
Ой-ой, збрили мене. Собі гранатка залетіла.
Ай, гранати.
Ого, ще одна.
Ага.
Ось я дивлюсь, вони розігрались трошки.
Угу. Мені, походу, треба їхати до них на базу валити їх, ті, що наші захоплювали машину.
Да, пробуй, пробуй.
Але, походу, Ізіду мені треба буде поміняти. Я тут особо не розгуляюсь.
Може, молоточка якогось взяти. Ну, що від чого модулів нема, то й бери.
Да-да-да, щас подивлюсь.
Я то поки що на Твінсіку, тут від Твінсіка модулів навіть немає, по-моєму.
Так, що в них тут є? Смока. Ой.
Блін, я ще попав під овердрайв вікна.
Так, ну я взяла паладіна тут з молотком.
Угу.
Може, під поверху.
Поспішай на точку, бо зараз буде.
А і сам них теж. Да-да-да, бачу.
Блін, уже десь він заїхав. Промахнувся.
Блін, ще й улетіла.
Так, я не встиг. І Хантер наш якось теж не встиг трохи. Так, ну і перше захоплення є від суперників. Так, точка А в центрі у нас.
Угу. Так, ну я тут стою, не даю їм піднятися.
Угу.
Наші що там захоплюють?
Не знаю, не знаю, но мене збрили.
Стоять. Поняла. А наших нема нікого.
Немає нікого з наших.
Я тут стою, блін, їх відштовхую, а наших нема.
Да, я ще й сосулечку просрав.
Так.
Так, виносить мене страйкер якийсь.
Мінуси. Мгм.
Так, ну гранатами просто нас тут закидають.
Так, а ну, блін.
Ще й, походу, хтось та гранату кинув.
Угу. Ай, чуть-чуть не вистачило. Мгм.
Обережно, граната полетіла.
Бачу, бачу.
Так, на точку треба пошвидше. Ей, все, збрили мене.
Бачу, бачу. Блін.
От що наші роблять? Я не знаю.
Я не знаю, я поки що їх розвалював, наші якби мали бути на точці. Але якось нас нема на точці, то і наших нема.
Ну.
Так, ну у мене вже 92% заряд, овердрайв. Граната летить десь.
Царі хтось кидає.
Я ж тобі що й кажу.
Цими царями вони, блін, оверку мені засрав.
Це вулкан, походу, кидає.
От того вони і виграють. Да-да-да.
Ну.
Якби я царі кидала, то воно б теж заспівало.
Ззаді страйкер заїхав до нас. Я сосульку свою, як завжди, просрав. Цар гранату кинув тип.
Та ну,
Є захоплено.
нормас.
Бачила? <laughs> Це граната зразу всіх.
Ага.
<laughs>
Да-да-да.
Так, точка С справа.
Мгм. Бензитка, дай тобі. Так, летить же цей вулкан, щас я його. Прожався вулкан на вікінгу.
Так, я на точці.
Давай, давай, що можемо захопити.
Блін, я на нулі. Цар гранату кинув тип. Сам себе ушатав.
Ай.
Ну цю ми маємо забирати, вона ближче до нас, таке враження. Якщо не заберемо, то буде дуже поганенько.
Ну, щас подивимось.
Блін, сам знищився.
Все, наші не їдуть, я, блін, одна тут стою.
Я їду.
Давай. Ти, може, на точку, я туди до них під'їду, щоб вони не їхали до тебе.
Угу. Попробуй.
Так, -1. Давай, давай, давай. Це я кину.
Нормально, я захопив.
Захоплюйте.
Так, мене Хантер виніс овердрайвом. Тебе до овера ще багато?
У мене вже є.
О, добре. Тільки ти зразу не прижимайся, чуть захопим тоді.
Да-да-да, треба захопити.
І обережно в них у вікінга вже овердрайв є. Трошки погано. Блін, ще й паладін прожався їхній.
От зря він не кинув, блін. Вже ця полетіла.
Цар граната.
Кинув. Кинув, да, все, капець мені.
Але реально тільки ми двох були на точці.
То ж кажу, наші я не знаю, що робить.
Знов цар граната. Чи то не цар граната, це може вже проста.
<laughs>
Хто його знає. Ніби звука такого не було, да?
Да-да-да. Опять сад, так що не це.
Та я тут зверху.
Ага.
Так, треба їх терміново там збривати.
Да.
Блін, але мене ушатала граната знову.
На точку надо під'їхати, можуть захопити.
Угу. Капець, мене збрили. А, там вікінг прожався.
Паладін не прижався.
Так, нормас, зірвали захоплення. Так що все, вигризаємо ми перемогу в цій каточці.
Ну.
Непогана каточка вийшла. Дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Так, ну зараз я заберу за виконані завдання і відкрию контейнери. Подивимося, що мені випаде. Під новий рік, так сказати. Такс. Ага, не густо, 11 звичайних. І 3 рідкісних відкриваємо. Так, страйкер з підпалом випадає. І на рельсу за кристали, по-моєму, скаут називається пристрій. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.